Одинадцятий тур футзальної екстраліги завершиться сьогодні у Хмельницькому протистоянням між другою та сьомою командою турнірної таблиці. На сьомому місці перебуває Хмельницький «Сокіл», він є господарем цього матчу. На другому місці Харківський «Локомотив». тринадцять очок у хмельничан, на десять більше у харківської команди. І «Локомотив» намагається наздогнати лідера чемпіонату «Київський Хіт». І буде бити зараз Свірідов. І ще один корнер має бути, так. Подлюк. Є передача на Щербаня, перший момент у «Сокола». Литвиненко вчасно виход футболочку його притримав. Арбітри все не зафіксували. Кручик, а тут... Ну а тут Рось має жовту картку отримати. Він дуже грубо зараз бив Кручика і зірвав контратаку. Але арбітри, схоже, пошкодують зараз Артема. Дмитро Сорокін. Новий Сірий. Широко атакує «Локомотив», удар Сірого. І від Педяша м'яч залітає у ворота. один нуль «Локомотив» забиває на четвертій хвилині. Але намагається хмельницька команда щось придумати. Ось зараз ще один удар. Претензії висловлює. Зараз ще раз Педяш б'є! І один один на шостій хвилині Олександр Педяш! дванадцятий гол Сашка у чемпіонаті. У першому таймі. Низу передача і гол! І це автогол Литвиненка. Восьма хвилина після передачі Олександра Педяша Литвиненко у власні зрізає. І тайм-аут Євгена Ривкіна. Бондар. Мартинюк проти нього. Бондар пішов по флангу, майже обіграв Дмитра, але таки обіграв, не майже. І небезпечний момент. Бакінський перехоплює цю прострільну передачу. Харків'яни розташувались. Тут ніхто не тримає Овсяннікова. Бакінський відбиває в аут. Сокол виграє Локомотива. Сірий. Рось. Перехопили в нього м'яч. Лисенко прокинув Андрій собі далі. Можна прострілювати. Гол! Шеремета! одинадцята хвилина, три один! Блискуче!
Розкішний прохід Андрія Лисенка по флангу. Передача в центр. Ніхто не тримав Шеремету. І Руслан розстріляв ворота Литвиненка. І тут Хамдамов ні, Рось. Тут уже Артем дуже класно грає, а тут Сорокін виходить віч на віч і не переграє Бакінського. І довга передача на Дмитра, той пробиває не точно. Білоцерківець. Микола знову віддає хорошу передачу зараз Овсянніку, він пробиває і повз стійку м'яч свистить. Рось. Лисенко як бореться, Андрій виборов м'яч, удар! Савенко рятує після пострілу Щербаня. Помилка ще одна, але тут мають підхопити Мартинюк. Шеремета. По флангу пас. Лисенко, Мартинюк не влучає в дальній кут Дмитро. Овсянніков доходить передача до Свирідова, той хоче пробити, Мартинюк заблокував ще один удар. Поперечину влучає Свирідов. Ставання в рахунку, і це дуже потрібно харківській команді до перерви, звичайно. Вони атакують. Овсянніков. Удар Бакінський. У першому таймі, коли Локомотив не знав, що робити з Соколом. Зараз Лисенко! Педяш. Під ліву. І удар, який вирішив його в руки собі забрати. І розпочати атаку ось таким вкиданням на Андрія Лисенка. Андрій розвернувся, удар! Савенко рятує! одинадцятому номеру Сокола. Свирідов. Удар, м'яч де? М'яч не в воротах. Після Мартинюк, Овсянніков, ще один рикошет. Кутовий. Передача була на Мартинюка, той далі намагається через себе добити. Падіння. Дмитро Сорокін. Шеремета проти нього. Дмитро розвернувся далі, біжить, б'є. І, здається, Бакінський встигає виставити. Бондар виконує цей кутовий. М'яч котиться, здається. Арбітри знову ігнорують. Удар Бакінський, сейв, ще один Іллі. Обігрався з білоцерківцем. Удар Бондара. Ну і зараз може бути загострення. Удар Сорокіна, і не встигає Бондар замкнути дальню стійку. Сокіл, але виходить Локомотив від пресингу. Сорокін обіграв. Впав. І за симуляцію зараз отримає Дмитро Сорокін жовту картку. На тридцятій хвилині Дмитро Сорокін отримує попередження. Раз немає адресата на загострення, тому зіграв на сіро. Бондар. Овсянніков, але зараз Рося момент, Бакінський знову! Хамдамов в аут.
Удар Сірого в стійку м'яч облизує. Ось зараз хороша передача на Педіша. Може вдасться вийти. Мартинюк. Перехоплення, порожні ворота, Свирідов. Пас на Олександра Сорокіна і це три два. тридцять третя хвилина. Олександр Сорокін скорочує відставання в рахунку. Падає Овсянніков. Ну тут точно було б саме падіння, а ось за це він має отримати зараз. Ну картку, ну брутально зараз відштовхнув Овсянніков гравця хмельницької команди Андрія Хамдамова. Просто взяв руками і вдарив в обличчя. Сірий. Дмитро Сорокін. Перехоплення. Педіш, ворота порожні. Гол! тридцять п'ята хвилина. Олександр Педіш, чотири два. І тайм-аут Локомотива одразу. І з м'ячем Савенко. Шеремета розкішно грає на перехопленні. Свирідов фолить проти нього. Ну, Педяш, добий! Добив! Добив Олександр Педяш, п'ять два! На тридцять восьмій хвилині. Педяш хет-трик у цьому матчі оформлює. Локомотив знову з п'ятим польовим. Менше трьох хвилин грати. Овсянніков. Рос. Тут Сірий забирає м'яч у руки. Євген кидає собі сам на хід. І Хамдаму швидше потрібно. Педяш! Зараз на своїх екранах ви бачите ем ві пі цього матчу. Олександр Педяш, четвертий гол. шість два. Локомотив на колінах. Годинник цокає, як то кажуть, а Локомотив тримає м'яч. Рось буде сам бити Артем. Знову Бакінський. Бондар! І все-таки один гол забиває Локомотив Артем Рось. На останній за три секунди забиває один гол. І рахунок стає шість три.
Сьогодні вперше взагалі за увесь сезон міський голова Олександр Симчишин прийшов на цей поєдинок. Він має право бути тут, тому що він є віце-президентом «Сокола». Так от, бачите, фартовий мер і віце-президент. Прийшов на першу гру в сезоні, і «Сокіл» одразу виграв, та ще й в кого. Ну що, на цьому все. Миру вам усім, перемог. До зустрічі вже в новому році на домашніх поєдинках Хмельницького «Сокола».
Счет — это все понятие очень относительно. Главное, надо сказать, что команда «Сокол» заслужила эту победу, вполне заслуженно победила, с чем можно команду и поздравить. Что касается нас, ну, присутствовала явная недооценка, это было заметно по нашим действиям в первом тайме. Это для нас очень полезно. Мы должны порой делать реальные выводы, потому что название само футбол играть не будет. Та команда «Локомотив», которая была, это была одна команда, сейчас другая. Все думают, что «Локомотив», в том числе и футболисты, будут играть сам по себе. Такого не будет. Занимаемся целенаправленной работой. Матч для нас крайне полезен. Мы сможем проанализировать наши ошибки, а, честно говоря, при всем уважении к сопернику, именно мы допускали эти ошибки. Ну так футбол и состоит из того, что побеждает та команда, которая меньше ошибается. Моменты, которые были забиты нам, в большинстве своем это серьезные наши недоработки. Мы их увидели, будем над, над, над ними работать. Ничего драматичного я в этом не вижу.